Всім привіт! Вперше квітує у мене сортик української селекції ШИК Евеліна. Рослинку я отримувала у квітні 2025 року живцем. Є на каналі відео з розпаковкою. Доволі непогана була рослинка і, якщо не помиляюсь, у півлітровому стакані. Тобто отримувала вже її такою гарною. Сама верхівка була, до речі, не надто крупною, але коренева у неї була шикарна. З чого, власне, я й зрозуміла, що сорт такий з тих, знаєте, що гарно дуже розвиває кореневу систему. І щодо розмірів кущика, я ще тоді не знала і не була певна. По мірі росту я її перевалювала, здається, в горшечку 3 літри була, чи то 2,5. І потім, коли вже я почала по тричі на день поливати, я їй дала 5 літрів. На даний час саме в такому об'ємі вона в мене знаходиться і наростила доволі такий чималенький кущик. Бачила, її показували інші дівчатка, у них вона менша, але і в менших об'ємах. Мені особисто було важко її вирощувати в горщику 2-3 літри, ну, тому що дійсно дуже потужна коренева у сорту і надзвичайно швидко вона пересихала. Це, звісно, ще залежить і від торфу, яким ви користуєтесь. А цьогоріч у мене такий дуже бідний, дуже повітряний субстрат у пеларгоній, тому і об'єми доводиться давати їм побільше. А що стосується красуні, так, як я вже казала, українська селекція, селекціонер Ірина Шевчук. Це гібридна пеларгонія, наскільки я бачу по кущику. Так, давайте одразу з кущика розпочнемо. Так, кажу зразу, ось він у мене був тільки що знову пересушений. Буквально щойно дала йому водички трошечки. Тому, бачите, трошечки листячко попідкручував. Отак ось спека останні дні навіть нижні попідсушував. Але, в принципі, доволі гарно реагує кущ на високі температури. Трошечки дрібнить листя, як і більшість сортів у таку спеку, але, в принципі, прекрасно поводиться. Тобто на даний час у мене взагалі немає абсолютно ніяких питань щодо кущика, щодо його росту, його здоров'я і взагалі здоров'я і витривалості сорту. Я цілком задоволена всіма цими показниками. Так, далі. Що стосується кущика, таким ось чином він росте, як і більшість гібридних пеларгоній. Бачу, що більше так в горизонт росте гілочки, тобто не в висоту. Кущик буде більш, скажімо так, розростатися в ширину вам, аніж у висоту. Такі ось гарнесенькі смарагдові листочки з зоною. Така зона під сіткою 30% притінення. Жодного живчика з нього не знімала, не прищіпувала. Ось так ось гарно він сам розкущився, так гарно сам сформувався за ці ось, скільки там, ну, 3-3,5 місяці, що я маю цей сортик. Так, одразу покажу, бачите, ось кількість суцвіть.
Тут ось іще. Це ось перше цвітіння. І це <clears throat> перша шапочка, яку цей сорт мені видав. Шапочка розміром, ну, сантиметрів 17, мабуть, буде, якщо взяти знизу, оце ось доверху. І це, по-моєму, ще навіть і не, бачите, ще от кілька бутонів не дорозкрилися. В піврозпуску, вірніше так, от на початку розпуску квіти таку ось мають форму. Квіти доволі крупні. Ну, давайте порахую: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5 сантиметрів. Така ось квіточка. Потім вони оце от теж, до речі, тільки початок розпуску. Потім отак ось квіточка. І вже крайній етап, тобто квіти, які були розпущені з самого початку, отакі ось мають вигляд. Вони стають, бачите, більш рожевими, тому що на початку розпуску більше є такий присутній білий, злегка рожевий, з такими рожевими прожилочками колір. Потім квіточки стають практично такі ось рожеві, ніжно-ніжно-рожеві. Але знову ж таки, повторюсь, це беріть, <laughs> скажімо так, з такою поправкою на те, що вона в мене на вуличці і на сонечку. Якщо, я думаю, вона буде десь в приміщенні зростати, то квіти зазвичай будуть світліші, не такі рожеві. Так поводяться більшість сортів, не лише вона. Ну, от, <laughs> розмір шапки, щоб вам показати. Ну, дійсно, от долоня, у мене велика долоня, <laughs> дуже велика, вона ховається просто за цим букетом. Я дуже задоволена, просто, чесно, теж з тих сортів не очікувала, що вона буде аж настільки класна. Також, бачите, ну, багато суцвіть видає, всі суцвіття повноцінні. Оце ось наступне, яке розпускається. Бачите, скільки тут квітів, і враховуючи крупність цих квітів, я певна, що буде суцвіття не менше за розміром. Дуже-дуже така гарна. Зараз можу, чесно, вам з впевненістю сказати, що серед української селекції мені особисто найбільше імпонує селекція ШИК. Маю сорти Грація, маю сорти РС, маю сорти Лія. Але от ШИК, Ірина в основному це гібридні пеларгонії. Ну, дуже, <laughs> я дуже таке люблю. Оце просто моє, тому що Грація — це більш зональні пеларгонії. Так вони теж прекрасні, класні, але, ну, дійсно, от на мій смак, на мій особистий смак, от шик селекція, вона просто нереально крута, сучасна, тому що так зараз можна сказати, що пеларгонії — це вже так теж якась частинка моди. Тому є сорти сучасні, є сорти класичні, які я теж маю в своїй колекції і від них не відмовлюсь. Але ця пеларгонія, ця конкретна рослинка, ШИК Евеліна, нагадаю, Ну, дійсно, суперкрутий, достойний, сучасний сортик. Дуже сподобалось, дуже рекомендую. Ну все, закінчую, всіх міцно обіймаю. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до Viber спільнот, верхній закріплений коментар. До нових зустрічей. Пока-пока!